Вулицями міста віднедавна курсує нове авто служби перевезення людей на візках. Три роки тому у Вінниці з'явився перший спецавтомобіль для візочників. Тепер автопарк організації поповнився новою одиницею техніки. Гроші на неї, а саме сто тридцять тисяч гривень, громадська організація «Гармонія» виграла у всеукраїнському конкурсі проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Додатково п'ятдесят тисяч на обладнання машини виділила міська рада, адже часткове фінансування проєкту з бюджету міста було однією з основних умов конкурсу. Сьогодні саме завдяки розумінню та підтримці органів влади міста та області вдається забезпечити обидва автомобіля необхідною кількістю палива.
Кризовий час, да, коли фінансів нема, але все одно завдяки спільній роботі і міської, і обласної влади у нас служба процвітає і працює. Хоча в інших містах, наприклад, в Києві, скорочують транспорт і він, ну, вже не може працювати.
Родина Траплі скористатися послугами служби вирішила вперше. Про існування безкоштовного таксі для візочників в місті почули з екранів телевізора. А коли у родини виникла потреба доставити свою стареньку бабусю до лікарні, звернулися до організації. Раніше, аби вивезти бабцю в місто, Траплі викликали звичайне таксі. Втім, це доставляло додаткові незручності. Доводилося зайвий раз турбувати стареньку, складати та розкладати візок. Цього разу бабця Галина отримала нагоду оцінити переваги служби.
Велике спасибо цій службі, що вона є.
Тепер служба перевезення працює щодня та цілодобово. Клієнтам майже не відмовляють, навіть коли візочники просять вивезти до парку на прогулянку. Володимир Король за кермо спецмашини сів майже місяць тому. Каже, що саме ця посада дозволяє йому відчути себе потрібним людям та зовсім по-іншому сприймати власні неприємності.
Коли бачиш хворих людей, свої проблеми десь тікають далі. І стаєш якимось більш, ну, розумієш чужу проблему.
Минулого року, коли у Вінниці працювала лише одна машина служби перевезень людей на візках, вдалося відреагувати більш як на п'ять тисяч заявок. Зупинятися на двох автівках у службі перевезення візочників не збираються, сподіваються на розширення, адже допомоги потребують люди з вадами опорно-рухової системи, які проживають не лише у Вінниці, а й у інших районах області.
На третю машину є сподівання?
Ну, <laughs> да, це є мрія. Того, що ми бачимо, що зараз, якщо влітку вона загружена, да, то е, в навчальний рік, ну, але це перспектива. Ну, дійсно, ми не зупиняємося, тому що е, бажання завжди зростають. Я думаю, коли трохи економічне зростання знову піде вверх, то ми будемо думати про третю машину і, можливо, щоб обслуговувати Вінницький район ще.
Аби викликати спецмашину, достатньо зателефонувати за номером п'ятдесят сім двадцять нуль сім. Гривень від управління у справах сім'ї та молоді Вінницької обласної державної адміністрації.
Приблизно за місяць до подорожі. Втім, і тут є проблеми.
Квиток на цей вагон коштує в два рази дорожче, ніж на звичайний купейний. Тому люди з інвалідністю, ну, якби інколи задумуються, чи їздити з комфортом, чи краще, щоб тебе посадили в звичайне купе.
Юра вже не боїться самостійно пересуватися містом. Каже, це допомагає не відчувати себе інвалідом. Переконаний, просто хтось пересувається на машині, інші на мотоциклах, а він на візку.